Сидить. Саня, підсак. Бляха, дивися, що робить. Хороша. Диви, під самим берегом.
Ну, ти, курва, людей не раз купити.
Та в мене є, бляха, що ж я не маю. Тільки ж Перша риба зловлена. Ти диви, яка крокодиліця, бляха. Зараз ми десь знайдемо лінійку. Ну, от, це якось отак виглядає. І 62. 62 сантиметри в ширину, щоб ви собі понімали. 13 сантиметрів. Ось така штука. Файна. Не? Хорош. Так. Знімаємо. Пробуємо ось цю. Кажуть місцеві рибаки, що дуже добра риба ловиться тут і на жовтий колір. Не знаю, чи правда, чи ні. Ну, але на бляху взяла жовту. <laughs> Хоча і ловив тут і на білу. Водойма характеризується тим, що вона дуже велика. Площа тут і близько 500 гектарів, і вона міляково щуча. Лодками мало хто плаває, бо лодки дорого. Ловлять всі в основному на живця, спінінгістів не дуже багато. І так виходить, що так, воблерочок пробуємо. Що мало хто тут і може зловити. Але ті, хто знає, що тут риба є, ті ловлять. Дуже мілко.
Ну так то буває, коли купляєш воблера з Аліекспреса по 2 долари. Хочеться, щоб він був суспендером, а він тонучий. Бо хочу, щоб він був суспендером, а він плаваючий. Хоча плаваючий не настільки там проблематично, бо догрузити воблера це не проблема. Проблема, коли воблер тонучий. Плаваючий воблер це, звісно, непогано. Трошки більший гачок, трішки більша фурнітура і вже зовсім інакше. Тут щось, та водойма, вона якась зачарована через те, що, наприклад, тут дуже рідко риба ловиться на воблер. Дуже рідко. В основному, на що тут ловлять її, це на бляхи. І вона тут клює щось на бляхи. Це теж нам не підходить. Добре. Візьмемо такого, що добре спливає. Має гарний колір щучий. Багато людей недооцінює колір такої приманки клоуна. Але часом, хлопці, вона просто розриває. Вона часом буває відкриває водойми. Часом вона просто їх розриває. Не знаю. Багато чого розумію, але чого такий колір саме цікаво доволі. Поставиш такий самий, точно такий самий воблер, з таким самим заглибленням, з такими самими характеристиками. Ідентичний, так само зависає. В іншому кольорі. Сидить. Казав, що буває, що відкриває водою. Саня! Підсака! Кажу, ну от цей колір він, ну бляха, магічний. Не одну водойму він мені вже відкрив, скажімо так. І не одну, мабуть, він ще відкриє. Так, тільки хоч не виплюнь. Я тебе прошу, хоч тільки не виплюнь.
Ну, хороша, ну що можна сказати. Хороша риба. Риба тут стандартного залівкового розміру, щоб ви собі розуміли. Це більшечка, ні?
Я.
Ось такий колір. Дивіться, як то робиться. Чоловік поїхав на рибу. Зараз колега зловив рибу. Той прибіг, тільки підібрав. Зараз фотки всім друзям поскидає. І все. Тут у нас 0. А тут в нас кінчається на 70. Щоб ви собі розуміли. Щука 70 см. Це вже така 2,5 як льоду. Щоб вам не мішало її показати так в довжину, як то виглядає. А це виглядає якось отак. Не знаю. Більшечка, як там та попередня. Але це вже теж така хороша риба, ні? Ну, а тепер мені фоточку ще.
Судачем був.
Кажуть, що в туман щука не ловиться. В загальному риба не ловиться в туман. Не ловиться, якщо сидиш вдома. Моя така думка. Бо якщо ходиш на рибу регулярно, не сидиш вдома, диванний експерт, то риба ловиться. А якщо ще підходиш до того з головою, з розумінням, пробуєш зрозуміти повадки риби, просто ти є найкращим рибаком, якщо хочеш це зрозуміти. А якщо ні, береш одну бляху раз в рік, в неї кидаєш, поки не обірвеш. Трудно. Може вчепиться, а може не вчепиться. А може сьогодні хоче бляху, а може не хоче бляху. От сьогоднішній приклад. Доганяла на бляху, била два рази. Не засіклась. Забрала на воблер. Головне, би пробувати її зловити.
Друге питання. Треба дивитися, як працює ваша приманка. Бо кожен виробник, хто її виготовляє, закладає в неї, ну, як мінімум, базову гру, яку вона повинна виконувати. Якщо вона крутиться так, як повинна, чи коливається, ну, бляха, швидше всього коливається, обертовка, оберталка, то вона вже більше крутиться. Якщо вона правильно коливається, то вже половина успіху. Так само треба підбирати бляху під глибину. Наприклад, така ось це. Це 10 грам, і вона з дуже тонкого матеріалу. І вона дійсно йде поверхові. Тут максимум 1,5 метри глибини, а може й того нема. І я її з цілого викида нормально тягну. Десь може вона зачепить якесь зілля, а може і ні. Ну, різне буває. Але якщо поставити таку саму коливалку, як є 14 грам, це вже зовсім інша ситуація. Вона йде глибше. Її можна кинути далі, але вона йде глибше. А нам треба, бляха, провести приманку в горизонті. В правильному горизонті, де стоїть риба. Якщо будемо нею шкребти по дні, ну, таке собі. Швидше всього, що та риба не клюне. Якщо дуже, і то дуже активна, ну то може вона й клюне. Але в загальному, ну, на мою думку, то треба проводити і в правильному горизонті. Правильно подавати приманку. Часом щука любить збій гри приманки. Тобто легкі підриви, може навіть паузи, щоб вона осипалася в одному місці собі помаленьку. Це часом теж приносить хороший ефект. Ой, говорити можна багато, думати, але основне то треба брати, ходити на рибалку і пробувати ловити. Бо хто не ходить на рибалку, той не ловить. Чим більше годин над водою, тим більше в тебе розуміння того, як себе риба веде і як їй правильно подати ту приманку. Так, тут риби вже, мабуть, немає. Треба переходити далі.
Це вже може бути навіть трохи більше. Хоч би де в пенька якого не завів. Хорош, хорош, це вже геть заліковий. Ти що робиш? Ти що робиш?
Ну, таких вечір теж.
Ну, то це вже окунь. По шампан.
Ну.
Це вже такий не стидно. Так його
А, ну, власне.
показати. Ну, хороший окунь вже. Таких половити, то добре би було. Я не знімаю, риба ловиться. У коні сумушечі. Та ладно, зараз я отак візьму. Нахрапом. Нахрапом. Який файний. Оранжевенький. Хопа. Ну, знаю, в мене теж. Є. Не. Може не зійде. Але, бляха, така покльовка. Яка покльовка, така й всічка, ну. Опа. Ох, бляха, ти колючий. Колючий, але файний. А, кльовка була.
Коротше, природа вирішила, що з нас хватить. Все, дякуємо батькам, дякуємо всім. Все було отлично. Така у нас була сьогодні рибалка. Було файно, не забагато, не замало. Була і щука, і окунь. Все було файно.